Калина й малина, ні сладка й ні горька, ой, да заплакала солдатська я жонка, ой, да заплакала солдатська я жонка.
Тетяна Василівна, ми ж оце ж, коли вас знімали другий раз, ми бачили, що ви знаєте більше пісень, але за один раз, звісно, наживо заспівати ви не могли їх фізично. І ми жили мрією про те, що ми приїдемо і знову запишемо ваше тріо. І коли сьогодні дізналися, що вашої неймовірної заводчиці Марії Миколаївни не стало, ми, якщо чесно, в шоці, не знаю, в мене слів я не підберу взагалі. Як ви взагалі тепер без неї, от, як колектив ваш, чи ви збираєтесь, чи співаєте?
Це був основний голос, ведучий голос. Такого альта, як у неї, трудно пошукати.
Так, вона потужна, дуже потужна.
У неї своєобразний такий голос.
Тембр. Тетяна Василівна, ви зможете цю калину малину сьогодні нам заспівати?
Угу.
Так хочеться її ще раз почути.
Ну, самій важко.
Я вам поможу.
Це, ну, як під, як підможете, то тільки ж на весь голос.
Ну, давайте спробуємо.
Калина, малина, ні сладка, ні горька, ой, там заплакала
Ой, там заплакала
солдатська жонка, ой, там заплакала
солдатська жонка, ой, там заплакала
солдатська жонка.
солдатська жонка.
Всі ті люди, з якими ми знайомимося, всі ті села, в яких ми буваємо, вони для нас близькі, тому що в кожної з нас за плечами така сама історія. Десь в кожної є якась маленька сімейна трагедія чи маленька сімейна таємниця, яку ми намагаємося або підсилити, або виправдати нашими експедиціями.
Я пам'ятаю, як ми гуляли в дендропарку, і я побачила, стоїть десь так поодалік жіночка із рушниками на шворці. І ці рушники були відверто, ну, старовинні, це були скарби. Я до неї підійшла, познайомилася, записала номер телефону, і саме так у мене з'явився агент у Світловодському районі. Любов Семенівна – це зубр, це стовп, це фундамент, на якому тримається Захарівський музей.
Ну і всі знають, якщо прийшла Любов Шкірай в хату, то це обов'язково вона з пустими руками звідти не вийде. Обов'язково вона з туди винесе або якусь рядюшку, або вікону, або часи. Її люблять, її поважають, і все, що вона просить, віддають, бо знають, що просто відказувати їй не можна.
І коли ми поїхали вперше до Любов Семенівни, от саме тоді все й закрутилося. Тоді почалася наша історія у Світловодському районі.
Історія морських свинок така, що європейці у шістнадцятому-сімнадцятому столітті, коли добралися до Америки, значить, побачили там велику кількість звірків. Вони ковікали, як маленькі поросятка. От через те європейці дали їм назву свині. А перевезли в Європу морем, і європейці почали називати морські свинки. Кожного свій характер. От у нас воно бігає кук, так його ви не втримаєте у клітці. Він обов'язково втече, обов'язково втече. Любить свободу, кожен, кожен любить свободу. Ну, чим ми годуємо зимою? Жителі села приносять хто що. Той бурячок принесе, той морквинку принесе, той капустинку принесе. А оце на сіно. Ну, він мініатюрний поки що, ми ще заготовимо сіно. Ну, не знаю, якщо вда-, е, удасться. Ну, біда в тому, що ну, а немає ніякої біди. Сіна повно щас, зараз воно косять і в парку, і скрізь.
Добрий день!
Доброго дня, Любов Андріївна, раді вас бачити. Здрастуйте. Як ви поживаєте?
Дякуємо, що погодилися нас прийняти. У вас дуже гарний музей, і ми просто мріяли знову повернутися сюди. Тим більше Інна сьогодні приїхала в керсетці, яку ми зняли у вас, побачили на фото, на відео, подетально, як вона зшита була. І Інна пошила репліку.
Да.
Тобто ми повернулися з часточкою вашого музею сюди.
Прислів'я говорить, що без верби і калини немає України, і можна додати, що і без вишивки немає України, через те, що все було вишите. Хай навіть оте полотно було таке не зовсім тоненьке, як для багатих людей, але і така сорочка, он, е, такого характеру, її теж вишивали.
Але у вас така колекція просто...
Шикарно.
Колекція, да, і досить цікава.
В етнолабораторії є колекція рушників, десь понад двісті рушників, але, мені здається, таких у нас немає.
Ви це бачили? Це діти, мабуть же ж.
Є навіть із драконами.
А ось тут шила Паша.
Да. Мені здається, ото більше українськіша хата є під соломою, ніж оця.
Да, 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 да. Ніж оця, трошки більш сучасніша.
Бо ця, мабуть, е, сучасна, і чомусь вона мені нагадує російську.
Або трошки панська. Котре не перестаєш дивуватися, от знову ж таки, працелюбності наших пращурів.
Та не працелюбності, а витривалості і обмеженості взагалі в інструментах, у матеріалах.
І витривалості. Ну, що придумали, але ж сам факт, да, змушені, ну а сам факт.
Вони були змушені. Для того, щоб вижити, їм потрібно мати отакені мускули і велику жагу до життя. Я так розумію, що виживали найсильніші. Ще на початку ХХ століття жінки повинні були брати коромисла, йти прати. Це все важке носити, холодне. Вони не, не знали про відпочинок, не знали про якийсь релакс чи депресію, тому що вони жили в цьому.
Да, абсолютно. От слово депресія тут, до речі, що ніякої депресії не було. І бути не могло.
Так. Просто або вижив, вижив, або вмер. Все. Інших варіантів не було. І це дуже важко. Класна колекція рушників, так?
Да.
Нашим ще братці і братці.
Я взагалі вражена. І всі такі видно, що з цієї грубої домотканої тканини.
Ну, тут же ж вибрали найстаріші, найстаровинніші, а ми майже всі почепили.
Да. Я, я уявляю, що в них в скрині там лежить у фондах. Які молодці, що вони це все зберегли.
Такий прекрасний музей і сільський, да?
Да.
Зараз уже ми часто називаємо скрині бабусиними. І пам'ятаю стареньку ту бабусю, яка відкривала влітку за теплої днини скриню і з благоговінням діставала речі, які там знаходилися. Це була її подорож в молодість. Це спогади були про дівування, про заміжжя, про щасливе сімейне життя. А потім любовно виймалися ці речі із скрині, вивішувалися на дворі для того, щоб вони просушувалися, витрушувалися і складалися під вечір зазвичай назад у скриню. Що в скрині могло бути? Найперше це одяг. Ось, сорочки, вишиті сорочки.
Ух ти ж. О, все Інина.
Дуже, дуже гарна.
А ну, вставайте поряд.
Дуже гарна корсеточка.
Давайте.
Дві корсетки.
Да, схоже.
Да.
А що це у вас таке?
Це плахта.
А хіба в нас носили плахти на Кіровоградщині?
Це, ну, може, хтось і не носив, ну, хто хотів, той носив.
Угу.
І я собі українське вбрання не уявляю без плахти. Раніше в мене ж не, не, ну, як, не вистачало мозгів спитати, коли, що, до чого. Вже пізніше, коли це воно почало сприйматися, як уже і бабусі не було, як уже, ну, мама дуже довго трималася за цей рушник і не дозволяла, бо Любов Семенівна його просила і просила, не дозволяла його віддавати в музей. Це ж таки сімейна реліквія. Оце в, в скрині зберігалися всі сімейні реліквії. В неї теж він лежав у скрині. І, Боже сохрани, я колись як взяла його в школу на свято для себе, то вона довго мені нагадувала, привези отой рушник, привези мені отой рушник. Ма, він тобі треба, хай лежить.
І ми вирішили в цьому автобусі розмістити експозиції дитячих іграшок, дитячих, дитячого одягу, тобто експозиції присвячені дитинству. Адже дійсно, що все починається з дитинства. Благо, що в нас у музейних фондах дуже багато іграшок, одягу малечі, взуття малечі. Оформили в цьому автобусі, мікроавтобусі, оформили експозицію, яка називається «Все починається з дитинства».
Баби співають, розказують, все, експедиція удалась. І тут Любов Семенівна сидить і каже, оці часи отдайте мені в музей.
Було таке, було.
Було таке.
Було, мені стидно, було.
І, і з кожної хати виходить з часами. Оце де ми, в якої баби не були, Любов Семенівна з часами туди виходить.
Ні, часи.
Любов Семенівна, а куди це ми приїхали?
Тут зібралися жінки, які дуже хорошо співають, на наш погляд.
Добрий день!
Доброго дня!
Ви за нами скучили вже?
А це наша хазяйка Валентина Григорівна.
Ой, які ви гарні!
Е, я приїхала в Захарівку, назавжди запам'ятала, як вона виступала на сцені. І щось мені запам'яталася пісні «На камені воду мила». А далі Валентина, ой, о, ноги мила.
Ноги! На камені ноги мию, ще
Багато, багато. Я
А далі?
мию ручки.
скільки переспівала тих пісень.
Да. Ну мені щось найбільше ця запам'яталася. На камені ноги мила, а далі не знаю.
Ми приготували оце ж.
І ще приготували. Готувалися учора.
Да, як же приготували? А, учора почали
Прийшли до...
Ну, трохи ви трохи порепетірували, мабуть.
готувати. Так, да, сьогодні трошки, та вчора трошки.
Пробували.
Та щоб і не, не захрипнуть, бо...
А з якої ви почнете сьогодні?
Ну, яку ми? Це ви огірочки ми, да?
Із, із довший.
Ну, давайте з довшої. Садила полола.
Давайте садила полола.
Садила Й полола червону ружу, зривала ж кидала на бистру ріку. Та пливи з рожі квітка аж під ворота. Не смійся же, козаче, що я й сирота. Прийшов би ти свата, та я й не пішла. Маленьке дитятко на руки взяла. Маленьке дитятко на руки взяла. Пішла до Дунаю, в Дунай бросила.
На вашу думку, про що ця пісня?
Посміявся й покинув.
Це плач такий був жіночий. Вони то поплакали, це точно, але їм ще треба було свій біль виплакати якось так.
Да. У пісні.
Тому і пісню вони використовували для цього.
Пісні, да, пісні ж, вони ж всі старовинні, вони всі такі життєві пісні.
А було таке, що якщо дівчина, наприклад, уже вагітна і виходить заміж, як до неї ставилися в селі? Не називали її якимись поганими словами, чи її, якщо вона була...
Та всього було.
Ну це ж раніше народна мораль була дуже-дуже
М, Дуже ж,
Да, да.
жорстокою, і людину могли затюкати, не прийняти у свій
дуже ж, да.
Да.
колектив тільки через те, що от вона так не і сталося.
Да.
Да.
Да? А можна було розводитись, розлучатись?
Так, звісно. Раніше в те ще вінчання.
Раніше ні. У нас баба на це баба Назаріха це казала.
М.
Оце перша в селі, що розійшлося, ой, тоді коли почали, то, а то було б'є, не б'є, обіжає, ну то як пішла, то розходиться.
Це
Бо був осуд, чи не було навіть такої процедури якої?
Був осуд був, а тільки що розводилися всі.
Ну, а якщо жінку били, наприклад, принижували, вона оце все терпіла?
Мене Толя, мій перший чоловік, мене сильно бив, я з ним тож тричі розходилася. На мені ніколи не було живого міста. Оце ж дивіться, зараз за насилля що роблять?
Садять, да. А я прощала все. Чого прощала? Це ж стидно покинути, що я піду, покинув мене, побив чоловік, покинув. Я ж з дитинкою вернулася до батьків. О, ще я потерпіла, вже він мене останній раз як побив, тоді вже я через гору я тікала. Цього на плечах несу, на спині меншого, а цей за руку веду і через гору, а воно дощик заходить, я спускаюся вниз, а батько з двору на автобусі їхав до мене туди в Іваново. А я йду чорна вся. І ото була остання моя там вже життя. Вони тоді мене забрали сюди, і то я з дітками тут росла.
Чи то твоя голубочка ще немає? Молодого да Іванка ожидаю.
На вгороді Чорнобей,
На вгороді стелиться, а мій милий Михайло в чужім селі жениться. А мій милий Михайло в чужім селі жениться.
Як уїхали в село, а в
В ньому так весело, в'їхали в подвір'ячко, в милого весіллячко. В'їхали в подвір'ячко, в милого весіллячко.
Стидайся, Насте, стидайся, стидайся, Насте, стидайся, покривати русу косу не дайся, твою русу косу покривати, лучше було б дівкою гулять. Де ти, калино, росла, де ти, калино, росла, така я висока, Такая высокая, я такая высокая.
Багато матеріалу, який сьогодні ми використали в своєму обряді, це той матеріал, який нам надали з проєкту «Баби Єльки». Я безпосередньо співпрацювала з Світланою Булановою. Пісні зібрані в Кіровоградській області, більша частина яких сьогодні прозвучали в обряді. Основна частина сорочок представлена саме із того села, який, в якому я проживаю, село Ізмайлівка. Подивіться, в основному вишивка у нас червоно-чорна троянда, те, яке вишивається в Кіровоградській області. Сорочки, оці, оці от три, це бабусі надавали мені в Ізмайлівці і говорили: Леся, це вишивалося на весілля.
Зараз ми йдемо у хату переселенки Пономаренко Марії Кирилівні, нині покійної вже давно, от, яка переїхала сюди під час затоплення сіл у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році разом із дочкою і зятем. Я її онук, так сказати, хранитель цього музейного експонату. Минуло шістдесят років з того часу, як води Кременчуцького водосховища штучного поглинули наші села, нашу батьківщину, там, де зариті пуповини наших дідів, бабів.
Більше ста двадцяти населених пунктів, більше ста тридцяти тисяч людських життів. Величезний пласт історії і культури. Все це під водою. Під водами водосховищ, штучно створених за наказом комуністичної партії.
Переселення відбувалося на, на початку шістдесятих років. До останнього люди не вірили, що їх відтіля виселять. Мені три роки було, запам'яталося, як їздили трактори, лякали людей, що будуть хату валять. Люди вилазили по драбинах, робили вигляд, що вони розбирають кришу. Потім трактор проїжджав, бульдозер, злазили і ще надіялися. Ну, коли вже вирубали ліс, коли вже е, зруйнували інфраструктуру, почали розбирати лікарню земську, школу, тоді вже зрозуміли всі, що треба їхати. Дали компенсацію за хату в розмірі дев'ять тисяч тодішніми дореформеними грошима. Організовано переселялись тільки два села вместе з колгоспами. Це Старе Подорожнє і Чаплище.
Я кончав сьомий клас подорожнім там. А мати поїхала вперед. Погрузили ми добро, все добро погрузили, і поїхала мати, купила тут хату за ті гроші, що нам компенсацію дали. На таксі тоді ходило, з подорожнього на Новогорівська.
Грузотаксі. Машина крита брезентом ГАЗ п'ятдесят один.
Крита крита.
І дерев'яні стіни.
А тоді від з Новогорівська сюди в Захарівку. Приїхав сюди, кончив сім класів і пішов в колгосп на роботу.
Не всім навіть вдавалося забрати худобу. Її просто випускали, виганяли з сараїв, випускали з припону, і та собі теж йшла світ за очі. І чи вона вижила, чи вона теж похована під водою, ми цього не знаємо.
Це хата моя, та що там була в тому, у подорожнім. Це Галя, тітка Галя твоя. Оце ж мати твоя, а це моя мати, а це я. Ні, це Альоша Давидович, баба Варки, ті, що в Аліторівці. І я десь сидів, по-моєму, там не бачу я.
Що це за хата?
А?
Що це за хата?
Хата ді, ді, діда Петра, діда, його, його.
Моя, та, що я виріс у ній. Да, діда Петра, дід Петро строїв, сім'я велика була. Ой, хто дійшов, а то жили коло батьків.
Якщо зрівнювати з цією місцевістю, це був рай. Ну, от приклад такий. Приблизно на тридцять третій рік у Подорожньому було більше двох тисяч жителів. У тридцять другому — тридцять третьому році померло всього вісім душ. А в Захарівці, на території Захарівської сільської ради, із семисот чоловік, які числились, померло чотириста двадцять вісім. Це що то значить? Що там була риба, там був ліс, там було
Да, да.
Тобто в найтяжчі моменти там можна було вижити.
де... Да, да. Е, і благодаря тому, що ще були корови, в лісі був випас. Можна було корову випасти, цим спасалися ще молоком.
Молочко було,
Да.
Вівці були, кози були.
Вівці були, кози, живність у лісі, їжаки були там, да, баб-, ці барсуки ловили там, і за що вижили, що мало.
зайці були.
А тут у цій місцевості дуже багато померло людей від голоду.
А що ви робили із вашими предками, із могилами? Чи ви прощалися з ними, чи ви...
А то, там були спеціально ті копачі, і викопували ці всі кості, все, розкопали могили і перевозили сюди на подорожні.
І похоронили в братських могилах, траншеях.
На подорожні. Там е, копали могилу общу і туди приїхали, висипали.
Там ще... Ну, якщо ви будете в Подорожньому, на кладовищі, там в самому кінці кладовища, там траншеї. І з бірками, з якого це села, там скільки там людей, ну, без фамілії, там, без нічого.
Да. Да, да. Та без нічого.
Ну, братська могила. Ну, не всіх викопали, хто був останній, там вже сорокові роки захоронені, а ті, що до війни, там, до революції, тих же ніхто не викопував той прах там.
Да. Да.
Так воно затоплено залишилося.
Як можна було на державному рівні саме так е, організовувати переселення кісток предків, так, як можна було так зневажливо ставитися до людей, які залишають не тільки свої домівки, а й могили своїх рідних там. Це страшно. Мені здається, це величезна гуманітарна катастрофа того періоду. Радянська влада Вчинила правильно, що створила таку.
Неправильно,
Ні, ні,
Жорстоко, дуже,
неправильно.
ні.
дуже жорстоко.
Жорстоко дуже, да.
Не, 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 по, не, не по-людськи.
Там стільки, стільки осталося цінної землі. Усього були, там плавні, які були.
Плавні, очищали вони
Там
Скот,
Дніпро, Дніпро.
природа, там природа.
А як вам пояснювали?
природа.
Як
Ну, надо, надо, Родина сказала, надо велике будівництво, каскад
Надо, надо.
ГЕС по Дніпру.
електростанцій,
Да.
продовження плану ГРО, електрифікація всієї країни, буде комунізм.
Якби тоді людям не пообіцяли, що і світло буде дешеве, що ми зараз маємо? Абсолютно не маємо нічого.
Я постійно згадую хату моєї прабаби Маньки в маленькому селі Грушка Благовіщенського району, де я провела прекрасні чарівні дитячі роки, звідки найяскравіші спогади, де найсмачніша вода в маленькій криничці, де пахне глиною і травами, де смачний хліб, вмочений в криничну воду і посипаний цукром. І та хата досі стоїть, але в мене немає до неї доступу, хоч я знаю, де вона, я прекрасно це пам'ятаю, але є доступ до спогадів. І я хочу, щоб усіх, усіх, хто торкається Баби Єльки, був доступ до таких спогадів, щоб для них була відкрита українська культура, щоб для них була відкрита наша історія.
Нагулялась, йду додому, в червоних чоботях, а мій милий з кошовою стоїть на воротях, а мій милий з кошовою стоїть на воротях. Віра.